Зараз в сучасному світі епохи Водолія стоїть задача ребром об'єднання. Об'єднання заради процвітання. І це не те процвітання егоїстичне, до якого ми, ну, звикли, коли мова йшла про в кого більше, хто багатший, хто кращий, хто крутіший, в кого авто сучасніше, в кого гаджет, хто більше влади відхапав і так далі. Сучасне е, поняття процвітання, воно про те, що ми е, вимірюємо його щастям, щастям. І, по суті, алгоритм створення і проживання себе щасливим, він відрізняє нас поміж інших певною своєю унікальною формулою. І ми оцими унікальними формулами зараз об'єднуємось. Мається на увазі, що ми по, по цих формулах одни, один одного впізнаємо і пригадуємо своїх. І це і є про космічні родові системи. Космічні родові системи мають свої унікальні форми, формули досягнення і відчуття проживання щастя.